Ах, тут так спокійно, квіти так заспокоюють. Просто дивлячись на них, ніби всі жахливі частини мого дня просто зникають. Якби люди були більш схожі на квіти. Аго, Берні, що робиш? А, схоже, воно виглядає так, ніби щось не так. Всі ці дворяни просто жахають, а просто людини... Тільки подивися на Доротею, вона така вродлива, популярна, сяюча. Нема жодного способу, щоб хтось, як я, міг бути близьким з кимось таким. Берні, з тобою все гаразд. А, Доротея, ти все це чула? Лише частина про те, що хотіла порозумітися з кимось. Отже, Берні, ти на когось запала? Серйозно, ти повинна сказати мені, хто це. Я його знаю, я така рада за тебе, Берні. А, ні, я насправді думала про... щоб з тобою подружитися. Зі мною? Справді?
でもなんで？
Я думала, що ми з тобою вже давно як друзі.
私たち。
Ой, я на це мала на увазі, ой, яка я боягузка. Я подумала, що було б чудово, якби ми могли бути ближче. Але старі спогади, вони просто заважають мені. Берні, що б не трапилось в минулому, ти знаєш, що ти маєш мою повну підтримку. Я тут з тобою. Я думала, ми вже давно дружимо, так що прошу.
だから。
Будь ласка, забудь про це все. Ми ніколи не будемо друзями. Батько просто... Він би просто... Завжди. Я... Батько... Що вона мала на увазі? Аго, Берні, завжди. Ну що ж, вітаю тебе.
ちょうだい。
А, а, так, так, що я зробила цього разу? Я тебе образила, і ти хочеш сюди помститися за це.
Ти що, зовсім ні? Я просто хочу з тобою поговорити. Якщо ти пообіцяєш не вдаватися до насильства, я зроблю все, що ти забажаєш. Берні, я просто хвилювалася за тобою. Та от і все.
ずっとあなたのこと気になってたのよ。
Коли я казала, що я твоя подружка, ти втекла, щось розповідаючи про свого батька. Ти це пам'ятаєш? А, це щось неясно. Я знаю, що ти пережила важкі часи. Якщо ти б могла мені про це розповісти, можливо, я могла б тобі допомогти. А я не знаю. Прошу, твого батька тут немає. Щоб це не було, ти можеш мені все розповісти.
教えて。
Добре, все гаразд. Мої батьки казали, щоб я ніколи не дружила з простолюдинами. Вони казали, що в це бидло суцільні покидьки і що вони розчавлять будь-кого, хто спробує підійти до мене. Завжди. Покидьками? Вони називають мене покидьками? Так, але колись давно я таємно потоваришувала з одним хлопцем.
男の子と友達になったの。
Коли мій батько дізнався про нього, він зник вже тут же наступного дня.
姿を消してた。
Я чула, що його знайшли майже побитим до смерті, і більше я ніколи його не бачила.
私、一人ぼっちに。
Відтоді я панічно боялася заводити дружбу з ким завгодно, особливо з простолюдинами.
特に平民のことはね。
Я ніколи не знала, що таке насправді буває. Звісно, чув такі історії, але, Берні, мені дуже шкода. А знаєш що? Я пишаюся тим, що я твій друг простолюдин.
平民の友達ね。
Аго, розслабся, нема про що скаржитися. Якби твій батько спробував мене побити, <laughs> я б віддячила йому тим самим, та ще й до того. Повернути послугу! Коли я грала в опері, повір, у мене були сутички з найзлішими і найжахливішими людьми. Я пережила викрадення, замахи та усілякі речі. Але знаєш що?
でもない男たち。
Я всім їм поламала руки і досить. Це була подяка за всі ті зусилля, які вони пройшли, намагаючись завдати мені болю. Ти така неперевершена, Доротея. Тож тепер, коли ти знаєш, що я можу захищатися, може, будемо друзями, а, Берні? А, гаразд, добре. Ми будемо з тобою найкращими друзями.